Літачки. Рятувальний загін. Минуло кілька років, як кукурудзник Пилюк Вітрогон переміг у повітряних перегонах на крилах навколо світу. Відтоді він здобув чимало нагород і став знаменитістю. Після чергової перемоги Пилюк повернувся до аеродрому рідного Пропелів... Пропелерівська, щоб взяти участь у щорічному святі Гички. Він вирішив трохи потренуватися. Він вирішив трохи потренуватися перед святом під наглядом капітана легендарного літака ветерана. Ветерана. Пилюк саме набирав висоту, як у двигуні щось затарабанило. Літачок, літачок почав стрімко падати, але все-таки зумів вирівнятися і зайти на аварійну посадку. Пилюк прийшов у майстерню, сподіваючись, що його пошкодження незначне. Однак у механіка Крапочки були погані новини. «У тебе коробка передач накривається», – сказала вона. «Якщо будеш використовувати двигун на повну потужність, він згорить. А замінити коробку не можу, бо таких уже давно не випускають. Їх зняли з виробництва. Ти маєш постійно контролювати швидкість. Я встановлю тобі лампочку на панелі. Якщо вона спалахне, ти повинен уповільнитися. Обов'язково». Це означало, що Пилюк тепер не зможе змагатися. Була ще слабка надія на те, що в ангарах сусіднього Дельтапланівська знайдуть стару коробку передач. Якщо ж ні, Пилюкові доведеться знову стати кукурудзником. Літачок був пригнічений, а він піднявся у нічне небо і в розпачі полетів швидше і швидше. Раптом заблимала сигнальна лампочка. Пилюк так зосереджено дивився на неї, що не помітив електричного стовпа. Він ухилився, але все одно зачепив його. Почувши скрегіт, а від стовпа аж іскри полетіли. Пилюк Люк утратив рівновагу, і його понесло прямо на заправну станцію. Літачок не зміг угальмувати і вдарився в металеву опору. Бабах! Опора впала на розподільник пального. Він вибухнув і загорівся. Треба було негайно загасити вогонь, щоб не вибухнула вся станція. «Пожежа!» – закричав Пилюк. Миттю прибув старий шухер, пожежний автомобіль з аеродрому, але виявилося, що його шланг увесь дірявий і протікає. Єдиним виходом було перекинути водонапірну вежу. Капітан Шухер, Пилюк і його друг Чахлик зачепили її і страхувальними тросами, що те, що сили потягли. Вежа впала, і з неї ринула вода і загасила полум'я. На світанку на місце пригоди прибув автомобіль, що перевіряє стан транспорту. Він заявив, що Шухер не готовий до аварійних ситуацій, і додав, що закриває аеродром, доки не з'явиться належне обладнання і ще одна пожежна машина.
Свято Гички опинилося під загрозою. Крапочка пообіцяла встановити Шухерові нове обладнання, але де знайти другого пожежника? Відчуваючи провину, Пилюк пону... понуро покотив до пожежної частини. Там, на стіні, він побачив фотографію, де один із перших пожежних літаків розпилював воду. «А може, я буду другим пожежником», – сказав літачок. Наступного дня Пилюк прибув до бази підготовки пожежних літаків, де розташовувалася на перевалі Поршня в національному парку. Він збирався навчатися в експерта з гасіння пожеж, рейнджера Гвинта, давнього приятеля Шухера. Родзинкою парку був щойно відреставрований готель Фюзеля. Ля, Фюзеля, Фюзеляж. Незабаром мало від, відбуватися його урочисте відкриття і гучна вечірка. Гості вже потроху почали прибувати. Директор Маховило особисто вітав їх на вході. А Пилюк тим часом зустрічався з пожежниками перевалу Поршня. Яким вітром до нас занесло суперзірко повітряних перегонів? Запитала його, його Черпанна, одна з пожежниць. Е, вирішив у перерві між перегонами повчатися гасити полум'я, сказав Пилюк, не розкриваючи усіх правди. А де й рейнджер Гвинт? Він полетів пожежі видивлятися, відповіла автівка десантниці Динамік. Динамітка. Раптом залунало повідомлення до гучномовця. Увага! Лісова пожежа! База ожила! Команда автомобілів-десантників миттю завантажилася посередині транспортного літака на ім'я Кебі. Вся пожежна команда була залучена до операції. Пилюк полетів слідом. Вітрогон, Вітрогон дивився згори на роз, розбурхане полум'я. Небо затягло хмарами чорного диму, з-поміж яких проривався гуркіт могутнього гелікоптера. Пилюк не мав сумнівів, що це сам рейнджер Гвинт. Пожежна авіація роз... розпорошувала червоний порошок для гасіння полум'я. Незабаром з'явився транспортник Кебі. За наказом Гвинта з нього висадили автівки десантники на парашутах.
Машини приземлилися і відразу ж узялися розчищати галявину від повалених дерев та утворювати заслін проти вогню. А тим часом у небі Гвинт помітив Пилюка. «Ану забирайся звідси», – гримнув командир. Він подумав, що Пилюк – турист із фюже... фюзеляжу. «Вибачте», – закричав Пилюк і ненароком втрапив прямісінько у хмару червоного вогнегасного суміші. От халепа! Коли Пилюк повернувся на базу, механік Мару допоміг йому відмінити порошок, а ще й забрав паливні баки із крил і встановив додаткові до шасі поплавки, щоб набирати воду з озера. Пилюк ближче познайомився з гвинтом і нарешті зміг розпочати навчання. Тренування з каньйоні, в каньйоні Буравчик та на озері виявилося важчим, ніж здавалося. Пилюк мав швидко набирати воду, а тоді здійматися і розпилювати її, натомість вітрогона незграбно кидало на поверхню озера, а коли він набирав висоту, то чіплявся за верхівки дерев. Гасіння охоплених вогнем бочок виходило у Пилюка теж кепсько. Він або зарано розпилював воду, або зависоко летів, або навпаки, занизько. Хоч навчання давалося Пилюкові і нелегко, проте він старався і вперто йшов до своєї мети. Під час якогось із тренувань Пилюк помітив у лісі дим. Він прилетів на те місце і нарешті здійснив ідеальне розпош... роз... Розпор... розпорошення суміші. Однак, як виявилося, загасив не пожежу, а багаття туристів. Та ще й їх самих з даху до коліс засипав червоним порошком. Але Гвинт похвалив Пилюка. «Молодець», – сказав він, – «щоб знали, як на природі вогнища палити». Однак одного дня, коли Пилюк спілкувався по рації з, про... з Пропелерівськом, Чахлик повідомив одну чудову новину. «Ми знайшли для тебе коробку передач», – повідомив друг. «Ти не, ти не зажартуєш?» Не йняв віри Пилюк. «Скоро ти її отримаєш», – пообіцяв Чахлик. «Фантастично!» А наступної ночі розіг... розігралася гроза. Блискавки підпалили ліс, і удосвіта всі почали збиратися на гасіння пожежі. Пилюк теж, але Гвинт наказав йому залишатися. Дай залишитися, дай йому шанс, вступила за друга Черпанна. Сьогодні нам потрібно все, що, мо- що може літати, додав вітрильник. Гвинт здався, Пилю... Гвинт здався, Пилюк приєднався до команди. Вогонь вирував. Щойно висадили десантники, аж раптом змінився вітер. Полум'я оточило автівки. Вон... Вони опинилися у пастці. Я бачу їх, я все зроблю, вигукнув Пилюк.
Він наблизився до кільця вогню і розпоширив суміш, цього разу точно в ціль. Десантура врятована. Це було перше велике досягнення літачка. Гасіння пожежі тривало майже весь день, а ввечері Пилюк, Чурпан і Вітрильник і Мару вирушили на вечірку до готеля «Ф'юзеляж». Там було багато поважних гостей і знаменитостей. Маховило хотів похвалити знайомство із Пилюком перед міністром внутрішніх справ, але директора хтось відволік, і Пилюк зміг втекти від його нав'язливої уваги. До Пилюка під'їхали Харві та Вінні. Літня сімейка, сімейна пара, вони прибули у ф'юз, фюзеляж, щоб відсвяткувати п'ятдесяту річницю свого весілля. «Синку, ми хочемо знайти місце, де колись уперше поцілувалися», – мовила Вінні, дивлячись на карту парку. «Допоможеш нам?» «Коханий, я пригадав», – вигукнув Харві. «Там було місток і мальовничий водоспад». «О, те, о, то це схоже на, каньй... на каньйон Буравчик», – сказав Пилюк, – «де водоспад білосніжний». Туристи були дуже вдячні Пилюкові за підказку. Наступного ранку Пилюк отримав на новини по рації з Пропелерівська. На жаль, вони були невтішні. Замовлена з дельтапланівська коробка передач не дійшла, не підійшла. Ми обдзвонили усіх постачальників, усі С Т О, навіть усіх сміттєзвалища, скрушно повідомили друзі. Твоєї коробки ніде немає. Пилюк вимкнув рацію і завмер. З, тяж... з тяжкої задуми вітрогона вивів схвильований голос Мару. Вітрогоне, ти уявляєш, один турист пролетів просто під пожежею і розніс іскри по всьому лісу. Пожежна команда розділилася, вітрогон полетів із гвинтом. Ситуація була гіршою, ніж здавалося. Рейнджер викликав по рації Мару. Подзвони, подзвони в готель. За чотири години вогонь дійде до них. Їм треба евакуюватися. Але директор Маховало навіть слухати не захотів. Ні і ще раз ні. Я не для того, щоб так довго горбатися, щоб зараз гостей із готелю, гостей із готелю випхати. А в цей час Гвинт віддавав приказ Пилюку. Не скидавай одразу всю суміш, розбий її надвоє, але Пилюкові не виходила з думки його коробка передач, тож він неуважно слухав його свого слова командира і розпилив одразу всі запаси порошку, а тоді знову всупереч наказ, наказу Гвинту полетів до озера, щоб набрати води.
Вітер того дня був сильний, Пилюка відкидувало на хвилях. Я, я забагато води набрав, у мене двиг... у мене двигун заглох, крикнув Пилюк і спробував завестися, але бе... безрезультатно. Гвинт гнівався, ситуація ставала небезпечною. Стрімка течія занесла вітрогона до водоспаду. Гвинт кинув Пилюкові буксирний трос, але промахнувся. Спробуй завести двигун. Ти маєш встигнути залетіти до злетіти до водоспаду, крикнув він. А тоді форсуй на всі оберти. Нарешті двигун завівся. Пилюк почав збільшувати швидкість, щоб відірватися від води, але тут загорілася червона лампочка перед самісіньким водоспадом. Літачок мусив, мусив зменшити оберти і стрімголов полетів униз. Але в цю мить Гвинтові вдалося на льоту зачепити Пилюка буксирним тросом і перенести на сушу. Вогонь оточив їх з усіх боків. Кепські справи, сказав Гвинт. Ми тут безсилі. Вітрогон і Гвинт мусили сховатися у шахті, доки вогонь не прогорить. Командир усе ще був злий на Пилюка. Аж наказував тобі, я ж наказував тобі форсувати. Чому ти не виконуєш моїх наказів? Може, тобі краще повернутися до своїх перегонів? Я б залюбки повернувся, але у мене коробка передач накрилася, тому я ніяк не, не міг форсувати. Я вже не зможу, безпорадно сказав Пилюк і замовк. Гвинт уважно подивився на нього. Життя завжди коригує наші плани. Може, ти й не думав ставати пожежником. Та якщо відступишся, уяви собі всіх, кого ти міг врятувати. А у фюзеляжі тривало святкування. Директор Маховило зібрав гостей на відкриття меморіальної плити. Раптом пролунали крики. Ліс палав зовсім поряд. Гості в паніці стали покидати готель. Хоч як директор пручався, та евакуація все ж розпочалась. Після того, як вогонь навколо шахти прогорів, Гвинт і Пилюк вибралися на чорне попелище. Вітрогон стартонув і злетів угору, а от Гвинт відразу після зльоту впав. Впав. Біля Він отримав сильне пошкодження, коли затуляв собою Пилюка у шахті. Гвинт поранений, тривожно передав Вітрогон по рації. Команда миттю відгукнулася на виклик. Гвинта доправили на базу і надали йому допомогу, а лісова пожежна пожежа продовжувала вирувати.
Рвучкий вітер ще сильніше роздмухав полум'я. Вогонь перекрив центральну дорогу, якою велася евакуація гостей готелю. Команда пожежників безстрашно полетіла туди найкоротшим шляхом, прямісінько крізь вогонь. Невдовзі полум'я на дорозі вдалося загасити, евакуацію відновили, але тут надійшло ще одне повідомлення. У каньйоні Буравчик застрягли два літніх фургони. Пилюк одразу збагнув, що це Харві та Вінні. «Я полечу за ними», – повідомив він. Перелякані Харві і Вінні стояли на охопленому вогнем мосту, притулившись одне до одного. На Пилюка летіли уламки скель і палаючі дерева. Міст почав потроху обвалюватися. У цей момент зашуміли лопаті гелікоптера, і з-за хмар диму з'явився ще ослаблений після поранення Гвинт. Йому вдалося зачепити гаком і втримати Вінні, яка ледь не впала з нахиленого мосту. А вітрогон у цей час набрав з річки води, не звертаючи уваги на миготіння усієї сигнальної лампочки, він швидко здійнявся вгору, ризикуючи двигуном. Пилюк загасив міст. Міст, Харві і Вінні швидко покинули його. До Пилюка підлетів Гвинт. «Чудова робота», – похвалив він. І в цю мить двигун вітрогона зупинився і задимівся. Пилюк захитався в повітрі, а потім упав. Вітрогон опритомнів лише через п'ять днів і не міг повірити, що йому вдалося вижити. Коли він невпевнено викорис... викотився з ангара, то побачив друзів з команди. Вони весь цей час чекали, поки він прийде до тями. У Мару була фантастична новина. «Я полагодив тобі пропелер й інші пошкоджені деталі», – повідомив він. «Я а ще тепер у тебе стоїть нова коробка передач. Ні, вона навіть краще за нову. Складнішої операції я ще не робив. А ще ти склав іспит на пожежника», – додав Гвинт. Щасливий Пилюк повернувся додому. За його відсутністю крапочки, Крапочка відремонтував шухера. Тепер у Пропелівську було два професійних пожежники, аеродром знову відкрили. І це означало, що свято Гички відбудеться. «Вітрогоне, ми так тобою пишаємося і вдячні за все, що ти для нас зробив», – промовив Шухер. «Щоб не так встр... спромогтися, треба бути з особливого сплаву», а незабаром усі насолоджувалися святом Гички. Це шоу пожежників, де взяли участь Пилюк і його давні й нові друзі. Кінець.